Доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Дивіться, що я хімічу. То є магія, бачите, бульки. Ну, стараюся зробити бісквіт, а що вийде, не знаю, бо я такий ще собі кондитер. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Що ми робимо? Вже, як то говориться, скоро вже буде Пасха. Робимо святковий стіл на Пасху. Само собою починаю зі солодкого сьогодні. Випікаю, буду випікала, як бачите, хочу зробити шоколадний торт. Руки трясуться, люди добрі. І хочу зробити сир. Що вийде, невідомо. А шоколадний торт, що я собі придумала, перемащу сиром, а всередині зроблю таке варення з клубніки іспанської. Всім доброго дня! У нас вже наступний день. То в мене з клубніки таке вийшло, таке ніби варення, не варення до кінця. І це я хочу до того тортика собі зробити. Мав бути такий класний бісквіт, ну, але мені не вийшов. Але нічого страшного, ми переживемо. І зроблю сирний крем, і всередину дам клубничку, і буде смачно. А то наш сирник, бачите, який вийшов класний. То вже нам на сніданок я готую, бо ми таке завжди любимо. Таке солодке. Класно вийшло, правда? Ну ж правда. Ну як там таке відео є? Ну лайкайте мене, будь ласка. Стукайте по екрану. Дивіться, який класний у мене крем получився. Навіть не думала, що буде такий класний. Тут у нас сир такий, бачите, такий з відерка такий, за 5 злотих, і вершки, і пудра. Ото наш тортик. Я зараз трохи крему намочила, трохи вода з цукром і даємо таку красоту. Не знаю, що вийде, побачимо. А то, бачите, таке біле, то я добре не розмішала муку. Тому так і вийшло. Назвемо небо зорями. Що, гарно? Ну, крем класний вийшов, дивіться, який густий і класний. І не буде такий важкий, я надіюся. Всім доброго дня знову. На десерт у нас класний торт, ну гарно пахне. І сирник. Ну то вже буду пізніше нарізати до кави, бо не маю місця на столі. Біда чорна. Дивіться, такий торт. Пробуємо.
Знаєте, класно. Такий літній смак через клубніку і класний сирний крем. Не такий важкий. Так що дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. Всім смачного! І підписуйтесь на канал. Тут вже в мене є тюльпани. І зараз буду маринувати, приправляти м'яско і запечу в духовці. Маємо бочок, то з остатньої закупки в мене буде те, що купляла схаб, і кілограм 200 шинки. Побачимо, що з цього всього вийде. Особливо завтра, коли будемо пробувати. Дивіться, яке класне м'яско. Я думала, що купила такий класний кусок бочка, знаєте, так багато м'яса, класно, без шкірки. І що? Дивіться. Тарам! Але нічого, я так гарно якось зав'яжу і запечу. То маємо шинку, тут маємо схаб, до схабу всередину я ще положу кусок паприки і сиру. Не знаю, чи так роблять, чи так можна, але я так зроблю. І все разом буду запікати. А то в мене такі залишки трошки залишились. Подивіться, яка краса. І дуже класний запах. Перев'язала звичайною ниткою. А завтра буду нарізати на стіл. А там Віка моя прийшла. Вікуся, то гаряче не можна. З тих кусочків м'яса, що в мене залишилось, обрізка, як я казала, я зробила фарш, додала рису, цибульки, приправи і зроблю фаршировані перці. Правда, я не знаю точно, чи то завтра на стіл, чи то ще сьогодні ми з'їмо, бо всі голодні. Побачимо. А зараз готуємо журик. Даю води, до неї солі, потім, бачите, то сиро, ковбаса біла. Продаються, само собою, ще вже готову ковбасу білу, але в мене є сира. Зараз варимо, потім даємо ще там моркви, цибулі, картоплі, ковбаску заберу, поріжу, потім знов додам. І ще хочу додати такої. То більше для краси я хочу зробити. Побачимо. Хоч є дуже багато рецептів журика, дуже-дуже різних. Навіть шампіньйони там входять, бачила, але я так не готую. Правда, я дуже рідко готувала журик, може десь 4 рази за все своє життя, але побачимо. Так поки що все в мене виглядає. Хоч не впевнена, що така звичайна ковбаса тут підходить, але я думаю, буде класно, кольорово і смачно. Бачите, ковбаска в мене вже тут. Планую зняти тут з білої шкірку і порізати. А до тої води додаю це. І тут, як бачите, в мене в такий так чисто-чисто. Ви ще не бачили, що взаді робиться. І головне це. Без того ж ніякий журик не журик.
Дивіться, яка краса вийшла. Бачите? І ще варене яйце, і буде смакота. Я вже попробувала, дуже смачно. Хто любить таку, знаєте, з квашеними огірками зупу, тому журик зайде. А зараз я готую закуски, то у нас баклажани в клярі. Обжарю, потім стандартно майонез і помідорка. І так само зроблю з цукіні. А це в нас з французького тіста, яйцем помащено і сезам. То повинно вийти нам на канапки. Побачимо, що нам вийде. Бо невідомо, як завжди. І такі булочки французькі в нас вийшли. І дивіться, яка в нас краса класна. Зараз вже в духовку і на стіл. Дивіться, який класний в мене схаб получився. Тут у нас така гаряча страва і перці. Ну що, тестуємо. Так подаємо журик із хлібом. Ще буває так, що журик роблять, наливають в такі хліби. І такі спеціальні для журка. І продається в деяких супермаркетах перед святами. Так і називається хлібик для журка. І в реставраціях на Старуці теж так подають. Пробуємо. Смакота. Але я кажу, вже повторюсь, хто любить такі трошки з кислинкою зупу, тому підійде журик. Так дуже смачно. Дивіться, і з картоплею, і з ковбаскою. Смакота. І дивіться, яка в мене краса. Маю м'яско, молода іспанська картопля, фаршировані. Тут цукіні, баклажани з помідором і чесником, м'ясна нарізка, наші канапочки, салат коза, ні, цап в городі. І то салат такий, що залишилося після канапочок. Наші квіточки. Дивіться, який гарний стіл. І ще солодкі там. Тут вже навіть немає місця, де поставити. Всім смачного, хто їсить. Зараз підемо попробуємо солодке.